Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку: вказівні займенники однини this, that. Добрий день! Ми продовжуємо вивчати 15-й урок. Lesson 15. Далі третя частина нашого уроку – вказівні займенники this, that. Це вказівні займенники однини this – цей, that – той. Розглянемо цю частину тексту. This bird is in the cage. Ця пташка у клітці. This bird – ця пташка, перед іменником стоїть this, артикля немає, зверніть увагу, тому що this уже означення пташки, означення іменника. This bird is in the cage. Is. Пташка одна, тому дієслово to be буде мати форму is. In the cage. В клітці. У клітці конкретній стоїть артикль the. This girl is in the room. Також this girl, зверніть увагу, IR читається E. Girl. This girl is in the room. Дві О читається як У. In the room. Також артикль означений в кімнаті, в конкретній кімнаті. That rose is red. That – той. Та троянда червона. Обов'язково повинно бути дієслово, хоч ми його і не перекладаємо. Та троянда червона, але в англійській мові обов'язково повинно бути дієслово is, тому що троянда одна. That – та троянда червона. That flower is yellow. Та квітка жовта. Далі, this book is on the table. Ця книга на столі. Також означення this, вказівний займенник, ця книга, обов'язкове дієслово, знову нагадую вам. On the table, on, на столі. This kitten is in the box. Це кошеня у коробці. This spoon is in the cup. That violet is little. That rose is good. That violet – та фіалка. І звертаю вашу увагу на прочитання слова violet.
I, O читається в violet, I, violet is little. Якщо у нас стоїть один прикметник після дієслова, один прикметник, як доповнення, артикля немає. Перед прикметниками, коли він один без іменника, артикля немає. І також нагадую ще раз: in the cup, in the box, on the table, in the room, in the cage. Тут у нас речі конкретні іменники, тому стоїть означений артикль the. У слідуючій частині цього уроку Lesson 15 ми розберемо вказівні займенники множини. Дякую, до побачення.